Україна – держава, котру можна назвати енергетичною, зважаючи на значні родовища газу та нафти, власне виробництво відносно дешевої електричної енергії. Та все одно українці залишаються енергетично залежними. Чому? У програмі «Енергоегоїст» ми розкажемо про особливості енергетичної голки та спробуємо дати рекомендації, як від цієї голки позбутися.
Більше половини населення України проживає у містах. Майже у всіх мешканців багатоквартирних будинків теплопостачання та гаряча вода асоціюються із опалювальними сезонами та величезними рахунками у зимовий період.
Усе через особливості традиційної системи централізованого теплопостачання. Тепло, добуте від спалення газу на теплоцентралях, перш ніж потрапити до вашої домівки, проходить чималі дистанції через теплотраси та міжбудинкові мережі. Відстань, котру долає підігріта на ТЕЦ вода, може досягати і десятків кілометрів.
У той час виробники централізованого тепла перекладають усі тепловтрати на гаманці звичайних людей.
Звичайно, що існуючі мережі, які в нас на балансі, вони більшість відпрацювали свій технічний ресурс, тобто вони вже повністю фізично відамортизовані.
Неефективність тепломереж та їх довжина – головні причини, чому різниця між теплом, що ми отримали, і тим, за котре заплатили, вражаюча.
Можна сказати так, що від першого поверху до котельні висота 34 метра будинку.
Це Микола Зарубін, спеціаліст із експлуатації будинків, розповідає про відстань між кімнатами, які доводиться опалювати, і котельнею. Скоротивши дистанцію руху підігрітої води до мінімуму, можна досягнути кількаразової економії енергоносіїв.
Оскільки в сучасних умовах відмовитися від централізованого теплопостачання в межах однієї квартири неможливо, єдино реальним та ефективним кроком може бути встановлення окремої котельні для усього будинку. Ось приклад: будівля профспілок Львівщини живиться від окремої дахової котельні.
Колись увесь профспілковий будинок обігрівала малоефективна парова котельня у підвалі. Встановивши нову теплогенеруючу конструкцію на даху, профспілкові діячі почали заощаджувати.
Ми можемо зараз сказати, що ми споживаємо газу на 40% менше, ніж та котельня, яка була.
І хоча дахова котельня не є останнім словом техніки, зважаючи на свій понад 10-річний вік, одначе автоматика працює як годинник, а тепловтрати в порівнянні із попередньою системою у рази менші.
50 градусів ми втрачаємо 8 градусів, так? В процентному відношенні то скільки? 4% получаємо. 4% втрат. Але економія газу не порівняти то, що ви будете брати з теплоцентралі. Там набагато більше будуть втрати.
Одна гігакалорія на сьогодні коштує у теплопостачальника від 380 до 500 гривень. Це сьогодні. Зрозуміло, що це буде коштувати більше. З іншого боку, одна гігакалорія – це 100 кубів газу. Для того, щоб зрозуміти економію, треба просто порахувати вартість 100 кубів газу, а це 76 гривень. Тобто давайте рівняти 76 проти 500. І це є на користь, скажімо, локальних систем обігріву.
Якщо з опаленням тут проблему вирішили, то про термореновацію усієї споруди не подбали.
Термореновація – система енергощадних заходів, спрямованих на підвищення енергетичної ефективності будівлі, комфорту перебування.
Утеплення стін, заміна вікон та встановлення децентралізованих систем вентиляції в офісах допомогли б зекономити майже 2/3 грошей на газ, а головне – забезпечили б у кабінетах комфортні умови.
По-господарськи до вирішення проблеми підійшли мешканці ось цієї багатоповерхівки. Разом із даховою котельнею тут встановлені енергозберігаючі системи.
На власному гіркому досвіді люди переконалися, централізоване теплопостачання для них невигідне, бо дороге.
Ви знаєте, наш будинок є молодий. Відносно 2005 році він зданий тільки в експлуатацію. Але вже навіть цей час ми вирішили, що не можна бути в сьогоднішній день з центральним опаленням. І, власне, будинкову котельню ми побудували як альтернативу централізованому опаленню.
Натомість тепер мешканці Наукової 96Б отримали бажані умови. Незалежно від температури на вулиці, в кімнатах оптимальне співвідношення фізичних показників, що впливають на комфорт. Мешканці кожної квартири у цьому будинку мають можливість регулювати кількість тепла, відтак і платять лише за те, чим користуються. Від часу господарювання по-новому на теплі об'єднання співвласників в рази економить.
З того часу, як ми встановили будинкову дахову котельню, у нас одна гігакалорія опалення є в межах 175 гривень. В порівнянні із центральним опаленням одна гігакалорія коштувала 385 гривень. А коли б обігрівалося електричними нагрівальними приладами, тоді гігакалорія коштує 284 гривні. Ми економимо у 2,2 рази. Для прикладу, квартира 75 квадратних метрів минулого року за опалення заплатила 2020 гривень, цього року 900. Квартира на 150 квадратних метрів минулого року, коли ми були із теплоенерго, заплатила 4240 гривень, цього року 2020.
Що ж, ми на власні очі побачили, як в сучасних умовах можна звільнитися від оплати за дороге тепло із теплоцентралей та забезпечити собі набагато дешевше опалення від окремої котельні на будинок. До того ж, мешканці цих квартир вже забули, що таке опалювальні сезони та як це, коли у кранах немає гарячої води.
Йдемо далі. Від чого ще потерпають українці? Розглянемо чергові аспекти енергетичної залежності.
Це залежність від надмірної пропозиції часто зовсім неефективних приладів та послуг. Утеплення. Газети рясніють оголошеннями від майстрів, котрі начебто професійно можуть здійснити утеплення. Натомість частенько горе-спеціалісти нехтують дотриманням технологій, через що ефекту від здійснення утеплення ви не відчуєте.
Вам, як покупцеві, пропонують 14 операцій, ви погоджуєтесь на цю систему, а після цього операції проводять тільки 4. І виходить так, що система відразу після кілька місяців здачі будинку в експлуатацію перестає працювати як система утеплення. Більше того, вона має купу негативних наслідків. А панельна система утеплення відрізняється. Чому? Тому що ці 11 операцій, які не входять в пошарову систему утеплення, зроблені в заводських умовах. Тобто там нема впливу, скажімо, виконавця робіт.
Вікна. Їхні виробники та продавці намагаються заманити споживачів непотрібними додатковими можливостями, навмисно забуваючи про головну функцію вікна – давати світло. Заплативши за дороге вікно, мешканці квартири потерпають від браку свіжого повітря, хоча вирішення проблеми так близько.
Вікном ми віддаємо шумоізоляцію, герметизацію і проникнення світла. А всі інші функції – це функції інших систем. Ну, зокрема, не можна говорити про те, що повітряобмін ми відновимо тим, що ми відкриємо вікно. Ну, навіщо тоді ми його герметично ставили? Значить, має бути система вентиляції.
Тепло. Обираючи систему опалення, опираючись лише на кількість квадратних метрів житла, які треба обігріти, теж невірно. Лише після здійснення усіх енергозберігаючих заходів можна підрахувати, яка потужність котла є оптимальною.
Система опалення по потужності у нормально приведених до пуття будинках має бути втричі меншим. У нас є так звана конвенційна система опалення, коли опалення в будинку відбувається за рахунок того, що ми нагріваємо повітря. Світ перейшов на те, що опалення відбувається природним для людини шляхом, тобто шляхом опромінювання. Якщо ми говоримо в першому випадку, що ми економимо втричі енергію, то перехід на проміневе опалення дозволяє зменшити ще вдвічі. Тобто ми тут можемо говорити про те, що енергія, потрібна на забезпечення комфорту в будівлі, зменшується в 5-6 разів.
Варто підсумувати: забути про опалювальні сезони та не переплачувати за тепло можна, встановивши окрему для будинку котельню. Кожен енергозберігаючий захід потрібно здійснювати із суворим дотриманням технологій. Енергозберігаючі системи слід впроваджувати комплексно.
Наші західні сусіди, поляки, ці правила усвідомили, тож мають у своїх домівках комфортні умови і не переплачують за тепло.
Ocieplenie zewnątrz budynku i odcięcie od strychu, czyli ostatniej kondygnacji też ocieplona i dach spadzisty, żeby z kolei
Зроблено зовнішнє утеплення стін будинку, заміна і утеплення даху, а також у мене вдома встановлений новітній німецький котел, що забезпечує опалення та гарячу воду.
no i dodatkowo śnie jako centralna ogrzewka.
Ось такі головні енергоощадні заходи в нас розповсюджені.
To są takie trzy kluczowe elementy związane z oszczędnością energii.
А гроші на впровадження енергозберігаючих систем можна взяти у банку на вигідних умовах завдяки спеціальній програмі, що діє на території Львівщини. Обласний бюджет компенсує кредиторам левову частку відсотків по вашому кредиту. Це вигідно, це працює.
Кожна гривня, вкладена в енергоощадність, в енергоощадні технології, в утеплення стін, в заміну, скажімо, Систему опалення більш енергоефективного і не на газу. Фактично кожна гривня є в 3 рази ефективнішою, ніж кожна гривня, вкладена в добуток цих енергоносіїв.
Сподіваюся, ви отримали базові знання і разом із своїми свідомими сусідами зможете звільнитися від енергетичної залежності. Цикл телепрограм про енергозбереження триває. Попереду ще багато цікавого.